Андрюска, вставай.
Що тобі треба, Максим?
Як то то со, вставай, шість годин.
Ну і нахрена ти мене, мене, вс- е, ну і нахрена ти мене розбудив в шість годин в суботу?
Я злати хочу.
А я тут при чому? Йди у мами зови.
Її нема дома.
М, Ну, тата йди позови.
Його теж нема.
Ну, ну майже по магазинам пішли. Подзвони їм.
Я їм дзвонив, недоступно.
Ну, можеш там е, в холодильнику сир, колбаску полідати.
У нашому холодильнику, Андрію, вообще пусто.
М, Ну, що ж ти такий надоїдливий, Максим? А це що за листик?
Не знаю. А, це письмо від мами і тата. Прочитай, що там пише. Так, тут пише, що е, Андрюшка і Максиме, ми вас, ми вас, е, ми вас лишаємо дома. Е, пл- а там, де, а там, де пише, там, де коли вони прийдуть, не написано. Пише, тут і пише, що вони прийдуть, не знаємо коли. Ого, нифіга собі, а то то, що там ще пише? Пише, якщо у вас із- якщо у вас нема грошей або у вас будуть якісь проблеми, е, бабка і дідик, б- ми будемо звати бабку і дідика, щоб вони до вас йшли взяти проблему.
Ну, їх ще можна заставити убратись у нашому домі.
Ага, согласен.
Хіба ні, ти будеш убирати.
Е, соята!
Ну ти ж менше.
Андрію, я вообще-то секретний прийом знаю.
Я знав твій секретний прийом, а ще я знав, як, як захистити свої я, я пробачте що, е, от твого секретного прийому.
Колодці, поїхали. Тут усі пише, що вони тобі будуть скидати двісті е, по десять тисяч гривень в день. Кайф! А ще тут пише, що якщо у вас опять будуть проблеми, то ми будемо дзво- ми будемо дзвонити по відеосвязі і будемо казати, що вам за проблема. А, тепер понятно. І ще щось у тому листку пише? Так, ну в цьому листку вже нічого не пише.
А, ну то то ти я спати.
А я?
А ти теж йди поспи.
Я не хочу, я не хочу спати, я злати хочу.
Так, Максиме, свали. Блін, якщо мене батьки лишили в одиночестві, то я буду сидіти дома з цим малим придурком. Капець життя.